В Тетіїві жителі вулиці Набережна щороку потерпають від весняного танення снігу, злив та затяжних дощів. Вся причина в особливому рельєфі місцевості, форма якої ускладнена крутими схилами, по яких вода з верхніх вулиць Снігурівської та Польової з шаленою швидкістю збігає на набережну. Стихія в цьому місці стає некерованою, вимиваючи все на своєму шляху, про що свідчать величезні яри та вирви. Загалом до зони затоплення потрапляє з десяток дворів. Крім того, замулюється й річка Дубравка, що тече поблизу. Проблема полягає в тому, що зливна траншея з часом замулилася і тепер неспроможна скерувати воду в одному напрямку, і вона довільно стікає подвір'ями жителів, терпець яких цієї весни вже увірвався, і вони звернулися за допомогою до міської ради, зокрема до свого депутата Олега Онищука, який чудово розуміє проблему людей, адже переймався нею, ще працюючи першим заступником міського голови.
Труба, яка пропускає воду через дорогу, забивається, замулюється. Е, Відповідно, весь цей мул виходить на асфальт, руйнує асфальт, і люди і пройти не можуть. Е, Міська рада переймалася цим питанням, і воно на контролі в міській раді. Ну, ті кошти, які треба докласти, щоб вирішити проблему кардинально, е, в міській раді відсутні. Дуже багато треба грошей. Ми е, з Петром Володимировичем Дімінчуком, заступником міського голови, і з директором К П «Благоустрій» були тут, вирішили, що проблему поки що рішаємо в трьох етапах. Перше – це зняти на даний час тимчасово е, питання прочистити трубу, прочистити рів е, замулений для того, щоб вода тимчасово могла сходити. Далі е, в планах е, покласти м, латки для того, щоб не замулювало цей рів, по якому стикає вода. Це другий етап. І третій етап, це вже, мо- мабуть, треба буде рішати е, більш кардинально вкладати кошти. Це е, там, де розмиває м, і вириває рів вода. Там, там дійсно є проблема, там є над чим працювати, і кош- коштів туди треба багато, тоді далі будемо думати, що нам робити. Роботи е, виконуються е, ТОВ «Такагро», техніку також е, К П «Благоустрій» і навіть водоканал е, трактора виділив для того, щоб почистити, і ми вдячні. Була залучена пожежна машина із е, хлібоприймального підприємства. Е, Товариство «Такагро», так би мовити, активну участь в цьому ділі при- приймає для того, щоб хоча б чим тимчасово зняти напругу. Товариство «Такагро», я так думаю, що е, винайде можливість, е, я впевнений в цьому навіть, е, привезти і знайти, і привезти, і покласти навіть е, своїми людьми латки, ну, для того, щоб якось зняти. Я, оскільки е, мій, це мій округ як депутата Тетіївської міської ради, і я працюю в «Такагро», то я вдячний Руслану Тарасовичу за те, що він розуміє і Дає можливість використати і людей, і техніку на безкоштовній основі.
Чи дадуть заплановані роботи очікуваний результат, покаже час. Проте вже зараз зрозуміло, що міська рада не кидає тетіївчан на призволяще і не допустить стихії руйнувати людські обійстя та замулювати довкілля.